Друзі, привіт! Ми на вулиці Великій Житомирській, 13 в місті Києві. І тут знаходиться легендарний бар «Чорний капітан». Заходячи сюди, ви потрапляєте в таке класне <laughs> приміщення з прекрасними картинами на стінах. Ось вітрини з різноманітним алкоголем. Ще тут класна музика, класні бармени працюють. Настоянки власного виробництва, класне пиво, різноманітний алкоголь, є закусочки. Приходьте і будьте щасливими.
Всім привіт!
Всім привіт.
Завітайте до нас.
Завітайте до нас. Якщо ви Будемо
Раді бачити. Завжди раді бачити всіх.
Завжди раді бачити всіх. Так що приходьте і відпочивайте, насолоджуйтесь.